Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася в сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що це шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати і звідки в неї всі ці знання, якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав тебе звання? Якби вона почала писати книгу про кожну з отриманих ран, її книга б мала б такий самий успіх, як Тора або Коран, чоловіки б читали цю дивну книгу, відчуваючи власну вану, і палили її на площах стрілиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки достатньо причин. Коли їм, зрештою, вдається все, вони наповнюють його речі. Коли вони говорять по вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, щоб вони втратить те, що є. Але вона прокидалась і все починалось саме тоді. Вона легко трималась на спомітях, на допитах і на суді. Вона говорила краще збоя в руках, аніж христина гербані. Сережіться, беріть під селі скажіть їй Скажіть, хай зберігає спокій, коли входить чергове пікен? Хай поверне мої рукописи, моє срібло, моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене?